Під звучання гімну України на Майдані Просвіти учасники попередніх паралімпійських та дефлімпійських ігор Ігор Косенко, Сергій Фролов та Василь Ажнюк піднімають державний прапор та стяг Національного комітету спорту інвалідів України. Вони майорітимуть тут до 18 вересня, останнього дня проведення 15-х літніх паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Цьогоріч нашу область представлятиме рекордна кількість спортсменів.
Чотирьохрічний цикл підготовки паралімпійців до основного старту відбувся, і всі 11 спортсменів знаходяться в Бразилії, готуються, проходять адаптацію до основних стартів.
Триразовий учасник Паралімпійських ігор, що здобув дві золоті та срібну медалі, заслужений майстер спорту Ігор Косенко нині вже покинув великий спорт. Чоловік тренує маленьких футболістів з ДЦП. Він як ніхто знає ціну та насолоду перемог.
Успіхів хочу побажати нашим паралімпійцям, щоб виграли, щоб приїхали з перемогами і медалями: золото, срібло, бронза. Завжди важко дістаються ці медалі. Це дуже важливі змагання, адже це чотирирічний цикл. Вони мають честь представляти Україну. Це серйозніше, ніж чемпіонат світу і Європи.
На урочистості з нагоди відкриття 15-х Паралімпійських ігор до Рівного завітали також не менш відомі та успішні спортсмени, чемпіони світу з бальних танців на візках Надія та Іван Сіваки. Їм відома підготовка до серйозних змагань, тому знають, що порадити нашим спортсменам.
В першу чергу потрібно перебороти себе, чого я хочу побажати нашим спортсменам, щоб вони змогли побороти в собі і добрі, і якісь, може, не такі приємні переживання, які виникають, перебороли себе і зайняли якнайбільше призових місць.
Ну, я також присоединяюся і думаю, щоб вони насолодилися цими змаганнями, щоб там розтворилися, як говорять, іменно і отримали насолоду, і, звісно, успіх. І порадували нашу країну, щоб наш прапор якомога більше піднімався.
І показали всім, що українці найкращі.
Вже завтра це намагатимуться довести дзюдоїсти Рівненщини Давид Хорава, Людмила Логацька, Юлія Галінська. Загалом місцеві паралімпійці змагатимуться ще у плаванні, пауерліфтингу та параканое. Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.